Всім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома". І далі про болісне і страшне.
Я вас люблю. Лягайте на підлогу, я помираю. Як воно почути ці слова від пораненої матері? А як воно вимовити ці слова, звернувшись до дітей?
На щастя, героїня нашого сюжету, якій довелось вимовити цю фразу, вижила. Вона втратила око, але це не завадило їй потрапити на обкладинку плейбоя.
Історія хірургині фотомоделі, матері трьох дітей в етері "Ранку вдома".
Важко було дивитися в дзеркало перші півтора місяця. Це, ну, кожен раз ти відчував якусь другу людину, яка на тебе дивиться. Але все ж таки головне в цьому всьому – це здоров'я.
Один постріл з автомата Калашникова мало не забрав життя Ірини Білоцерковець. Жінка рятувала з-під обстрілів трьох дітей, коли ворожа куля влучила їй у голову.
Я е, почула вистріл, і старший почув вистріл, і все. І я, виходить, почала тиснути на тормоз. В цей момент я, у мене вже все, як удар в лівий бік, голова повалилась, е, получається, на підлокітник, і я бачила дітей. Я їм кажу, я вас люблю, ложитесь, ми, ну, я умираю.
Ірина Білоцерковець – хірургиня, фотомодель та телеведуча, родом із Севастополя. До дві тисячі чотирнадцятого року жінка працювала в лікарнях Сімферополя і Севастополя. У рідному місті народила першого сина, продовжувала навчання за спеціальністю У З Д-діагностика, планувала майбутнє та мріяла аж до анексії Криму.
Нам з сім'єю прийшлось переїхати в дві тисячі чотирнадцятому році до міста Києва. Ось тут я теж продовжила навчання і вже в дві тисячі п'ятнадцятому почала шукати роботу. Ну, знайшла роботу за своєю спеціальністю хірурга і працювала, і досі там знаходжусь, це в першій міській лікарні.
У Криму родина Ірини лишила все своє майно і почала налагоджувати життя у Києві. У столиці придбали невеличку квартиру, жінка народила ще двох синочків, але й тут Росія не дала спокою.
Ми залишились вдома. двадцять п'ятого ми були вдома і, ну, ввечері ми виїхали ось з Доріаном, щоб зробити відеозвернення до Путіна, щоб зупинити війну. Тобто ми робили в підземному переході на Майдані.
двадцять шостого лютого Ірина вирішила вивозити дітей з міста. Жінка зібрала речі, сіла в машину і в передмісті Києва, поблизу Ірпеня, потрапила під обстріл. Ворожа куля понівечила їй обличчя. Ірина втратила око, але вижила. На щастя, поруч із місцем трагедії проїздив автомобіль госпітальєрів. Вони і врятували Ірину та її дітей.
Він казав, що він не бачив, що з моїм обличчям, бо все просто кров'ю було ну, залите. І його ціль була просто бинтувати, щоб зупинити кров, бо ну, була дуже велика втрата крові.
Далі була боротьба за життя, надскладні операції та реабілітація у Німеччині. Однак Ірина все мужньо витримала. Допомогла шалена жага до життя, заняття спортом, до яких вона з часом повернулась, та діти. Після відновлення жінка повернулась і до моделінгу, потрапила на обкладинку журналу «Playboy», ставши героїнею випуску «Жінки залишаються сильними».
Ми зробили це, щоб розповісти, ну, якби підняти це питання про як вообще далі жити з цими пошкодженнями. І просто хотіли донести меседж.
А потім разом із культурним десантом Ірина поїхала на передову, аби підтримати воїнів.
Коли туди приїхала ось ця така сила духу і хлопців побачили, ну от там лунали вибухи, навіть коли е, я робила промову, але ну, не відчувалося якогось страху чи паніки. Коли цивільні приїжджають, ну, військовим це теж важливо. Бо день за, за днем одне і те ж, а тут бачиш цивільних і є спілкування. І для мене була теж неочікувана така підтримка. Я дуже була вражена.
Попереду в Ірини ще не одна реконструктивна операція. Жінка займається спортом, виховує дітей та планує й надалі підтримувати захисників.